Yeah. So we celebrating, getting money, yes, an everyday thing, yeah. What these lames can't do, every day winning like it's deja vu. Me not do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about a legacy. Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes.
Розігрує 17-й номер колективу через центр. Знову він із м'ячем приблизно в тій же позиції. Притримує, змішується. Будніков, 7-й капітан команди Валентин Шевченко, 10-й Артур Астахов, 17-й Матвій Плужник. Unknown Sporting розігрує. Будніков на Олексія Годину повертає, той низом до карної зони накриває м'яч голкіпер Ас і вкидає далеко вперед. Артем Горілий головою. Олексій Година зумів скинути на свого стража воріт. Тивоненко вкидає на 22-го номера. Будніков просить пасу. Точно віддає поспіль. І завдяки цим успішним результатам команда здійнялася на третю сходинку. Успішні наразі у ФК Легіона ніжу Ас. Три перемоги. Астахов. Плужник дістав. Плужник. Плужник продовжує рухатися. Пробиває Горілий. Голкіпер рятує Unknown Sporting. Балаян рухається флангом. Балаян не в змозі ні. Удари і переводив м'яча на кутовий. Стандарт розіграє Unknown Sporting. Через центр. Гутник. Під ліву і пробиває. Шульга. Година. Він пробиває. Того, як зустрівся з м'ячем Ярослав Бондаренко. Пас був засильним. Шевченко. Гутник. Бондаренко. Долотін. Не дає бити йому. Гутник. Гутник. Гутник до карної зони. Бондаренко адресується і з гострого кута пробиває. Міхієнко. Шульга. Відбирає м'яч. І Будніков віддав на Микиту Шульгу. Микита Шульга має підтримку. Чи доставить? Доставить гол! 1-0. Легіон попереду. Матвій Плужник. Один із перших моментів.
None at all.
Створив для ФК Легіону в цьому матчі саме Матвій Плужник ще на першій хвилині матчу. А на 12-й свого домігся 17-й номер Юрій Пророченко. Відскок від суперника. Пророченко залишається з м'ячем і продовжує мчати. Він лівим краєм і навіть зумів прострілити тут. Сьомий номер. Суперники відзахищалися, відповідають випадом 2 в 2. Опиняється на газоні п'ятим номером. З'являється на лаві запасних, вітається із партнерами. А поки Легіон в атаці. Опинився на газоні Рамбалаян, рефи наче радилися. Мовчать рефи, гра продовжується. Легіон в атаці. Бодніков, а це момент уж. З лівої повз ноги супернику грає Ковальов. Микита Шульга. Адресується Година. Година вбігає до карної зони. Пробиває. Першого тайму 1-0 на табло. ФК Легіон попереду. У першому таймі за команду Валентина Шевченка забивав Матвій Плужник. Бондаренко зумів пробити, вицілити ближній кут, але там голкіпер ще з близької відстані партнер добивав, але знову Тивоненко. М'яч його знаходить. Гутник! М'яч пересікає лінію воріт Максима Тивоненка. Після рикошету 1-1. Друга хвилина. Ціла розсип ударів по воротах Легіона від виконавців Unknown Sporting. І свій гол вони витиснули зі стартом тайму номер 2. Віддавав. Суперник перехоплює. Хороший ривок Міхієнка. За довжелезними ногами Матвій Плужник не встигає. І у підкаті вже він стелився. Коли Міхієнко вбігав до штрафного майданчика ФК Легіону, підсумку на кутовий м'яч вийшов Бондаренко. Ніхто не грає по Ярославу Бондаренко. Ярослав Бондаренко, скільки простору він мав, відгукуючись на прострільний пас партнера із правого флангу. Гол забиває Ярослав Бондаренко, 2-1 на користь Unknown Sporting. Антон Ковчак у нашому чаті долучається до підтримки АС. Горілий. Встигнути до м'яча, але аут для Аси і в центр пас. Балаян притримав під удар, викотив. Максим Гутник пробив вище. Перехоплює Ас. Маркович. Балаян. Балаян. Балаян пробиває. Година. Будніков. Гол. Гол забиває Легіон. В одній з перших атак після того, як гра поновилася після тайм-ауту. Теж це примітно. Зрівняно рахунок 2-2.
М'яч не доходить на випередження Плужник, і ця атака матиме продовження. Горілий на виході. Горілий на виході протидіє Кружков п'ятою. Гарної зони. Блокує цю передачу Арам Балаян. М'яч у Легіона залишається. Центром опиняється м'яч у ворота. 3-2 стає рахунок на користь ФК Легіон. Що там міг поробити голкіпер після цього рикошету від ноги Ковальова? Після цього рикошету ні з чим залишається голкіпер, а команда пропускає втретє. 3-2. Легіон поля у поверненні м'яча. Точно вперед вибиває, скидає вдало Гутник на Балаяна. Ще й підтримка справа. Там Ковальов. І подача з дальньої. Тут уже питання, в якій формі перебувають усі вище названі виконавці. Той же Ковальов. Наші... Продовжується гра після тайм-ауту. Ярослав Бондаренко Ковальова. Можливо, на сам удар, якби не трапилося рикошету, зумів би зреагувати. Горілий тут просто щастить. Кружков на Шульгу просто. Година підсікає головою. Кружков під контролем Бондаренка в цьому епізоді. Аут розігруватиме Кружков для ФК Легіон. Простріл на дальню, і цього разу вона замкнена. Олексій Година асист віддає на Артура Астахова. 4-2. ФК Легіон збільшив перевагу до двох забитих м'ячів. Олексій Година до двох забитих м'ячів додає гольовий пас. А Артур Астахов забиває четвертий гол своєї команди, і це його перший. Шульга. 47 секунд чистого часу до фінального свистка. Шульга пробиває на кутовий перевід. Якщо за підсумком цієї зустрічі ФК Легіон набере 3 очки, то Плужник довгий пас забирає голкіпер. Горілий. Собі ж на хід кидає Горілий. Лічені секунди до фінального свистка. Проходить передача низом на Босюка і фінальний свисток із рахунком 4-2 ФК Легіон обіграє Unknown Sporting.